Ці будинки пошкоджені були від різних снарядів, то гради.
These buildings were damaged by various 80% of residents have returned.
Але це переважно відновлення будинків.
Indeed, we have this problem how to rebuild those. Рішучість.
You will be back on the Forbes list and even higher.
Переконаний, що ви повернетесь на список Forbes і займете навіть вище місце.
And there's a when the attacks
Get ahead. Автомобілі були під час евакуації, коли просто людей, коли самостійно вони хотіли евакуватися, просто обстрілювали або з РПГ.
When local
Ми маємо навіть такі історії, коли наші рятувальники поліцейські заходили після деокупації одразу. Right now, the more than 95% of the atrocity of criminal cases which is recorded, opened by national police. And right now the figures is 30,000 cases which is recorded.
Це герб міста Ірпіня.
And this is the emblem of the city of Irpin.
Ірпінь. Це якби нашого міста флаг, він де теж на будь-якому місці.
Could you please put your signature?
Any place.
Thank you. Thank you all so much.
Дуже насичений плідний робочий день. Ми почали з того, що відвідали дитячу клініку Охматдит, в якій величезна кількість діточок, в тому числі поранених. Ми привітали його і зустріли з патроном, якого він був дуже радий, щиро радий бачити, і зізнався, що це всесвітньо відомий собака. І це нам приємно, тому що патрон насправді це символ віри в те, що ми подолаємо той виклик, який на сьогодні є в нашій країні, а саме виклик замінованих територій. Ми величезну кількість потребуємо допомоги в цьому питанні. Ми звернулися і до Сполучених Штатів з нашим запитом щодо допомоги в питанні розмінування наших територій. Ми маємо позитивну відповідь. Сполучені Штати оголосили про 85 мільйонів доларів на допомогу в питанні розмінування. І ми зараз розробляємо саме проєктну частину цієї допомоги. В той же час ми торкнулися таких серйозних і важливих тем, як воєнні злочини. На сьогодні їх кількість складає більше 30 тисяч Кримінальних справ, які зареєструвала Національна поліція. Ми поінформували про деталі цих і перебіг цих слідчих дій, які відбуваються в рамках воєнних злочинів, і сподіваємося на те, що ці факти і докази будуть не тільки доведені і розглянуті, і будемо мати вироки в Україні, але й в міжнародних судах. І Державний департамент і державний секретар погодився на важливість цієї теми. Сполучені Штати зі свого боку допомагають нам в цьому питанні. Звичайно, ми торкнулися важливої теми Запорізької атомної станції, яка на сьогодні перебуває під обстрілами. Державний секретар Ентоні Блінкен зазначив сьогодні важливість його візиту, тому що побачити на свої власні очі те, що тут відбувалось, в якому стані сьогодні знаходяться наші міста після окупації, набагато більше дає розуміння, ніж побачити, подивитись тисячі яскравих фотокарток або відеоматеріалів. Тому я сподіваюся, що він задоволений своїм візитом і він точно був враженим те, що він побачив сьогодні в Ірпіні, зокрема.